Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 1 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і нарешті з нами Максим Несвітайлов, за яким ми засумували. Він політолог, експерт-міжнародник, інколи дає нам можливість потішитися із його коментарів щодо глобальних геополітичних питань, проблем, новин, в хорошому сенсі потішитися. Ну, сподіваюся, що ми будемо робити це надалі, і відтак радий тебе бачити, Максиме, вітаю.
Це абсолютно навзаєм. Радий тут, як завжди, бути.
Насамперед, ми з Максимом вітаємо вас, друзі, із сьогоднішнім святом. Сьогодні День захисників і захисниць, ну і Покрова Святої Богородиці. Бажаємо всім насамперед миру. І хотів би, Максиме, поговорити з тобою про ті теми, в яких ти справді як риба в воді. Ну, по-перше, це Сполучені Штати Америки і зброя. Зброя не американська, зброя українська, до якої ми перейдемо трішки згодом. А поки що хотів почути від тебе, що відбувається за твоїми спостереженнями, можливо, якусь інформацію, ну, не скажу інсайдерською, бо це така взагалі тема доволі складна, а я зараз хотів би тебе запитати про нову стратегію, яку готує Піт Гегсет, ну, звісно, для всіх Сполучених Штатів Америки, яка передбачає концентрацію Сполучених Штатів Америки на внутрішніх безпекових питаннях. Учора було величезне зібрання в Вірджинії з генералами. Ну, Трамп сказав, що просто йому треба там війну виграти, і він нібито її там розпочинає, навіть у Катар перекидає літаки, там багато різних моментів. Про стратегію цю Трамп нічого не говорив там, але, ну, якось не вписується те, що сказав Трамп, і робить із тією інформацією про нову стратегію Сполучених Штатів Америки. Я перепрошую за довгий вступ, просто, ну, глядачам, якщо я не помиляюсь, то нагадаю, а ти мене поправиш, взагалі-то, ну, таким батьком стратегії Сполучених Штатів Америки в зовнішній політиці часто називають Кісінджера, а я називаю Збігнєва Бжезинського, який багато напрацювань зробив саме для президентів США, що стосується не домінування США в світі, а лідируючої ролі. Перепрошую за довгий вступ. Будь ласка.
Ну, насправді, да, вони були конкурентами і дуже сильно недолюблювали одне одного, тому що сповідували різні підходи до побудови геополітичної стратегії Сполучених Штатів Америки. І якби президенти США більше дослухали саме до Збігнєва, а не до Кісінджера, можливо, ми жили б в трохи кращому світі, тому що Кісінджер все ж таки багато проблем просто заморозив. Він керувався принципом реалполітік, що давайте якось десь там замнемо, а воно потім все вирішиться. Збігнєв мислив більш стратегічно і дивився сьогодні в завтрашній день, як то кажуть, які це може мати наслідки, і дуже правильно він описував те, як потрібно себе з Росією поводитись, і, на жаль, Сполучені Штати Америки не дослухались до його рекомендацій. Ну, але то вже тема для більш такої розлогої розмови. Якщо говорити про те, що відбулося в Квантіко, то, звісно, це було цікаво. Це було цікаво. Мені здається, що от вчергове підтвердилась оця історія щодо Трампа, про яку говорили багато американців, багато людей, які з ним працювали під час його першого терміну, що він в плані безпеки, в плані Збройних сил мислить категоріями кінематографу. От він це все бачить через призму голлівудських фільмів. Тому от у нього ці всі люди, які відповідали за безпеку, це або там такі квадратноголові, з такими зачісками ідеальними, такі, ну от як кіношні генерали, яких він звик бачити. І те, що ми бачили вчора, дуже сильно нагадувало якраз так сцену мотиваційну з якогось бойовика категорії Б. Коли, знаєш, все погано, перелетіли якісь прибульці, і виходить президент, виголошує максимально пафосну мотиваційну промову, і вони такі: чорт забирай, Джонні, ми це зробимо, сідаймо на літаки і летимо бомбардувати цю наволоч, ми врятуємо Сполучені Штати Америки і нашу демократію. І от вони намагались це зробити, видавити це з себе. Я дивився, як виступав він, як виступав Піт Гегсет, коли він там розповідав про те, що ніяких тепер борід, все мають ходити в зальчик, бути підкачаними, худими, стрункими, жодних спідниць. І знаєш, що я зрозумів? Дідько, Сполучені Штати Америки вирішили оголосити війну Шотландії, тому що бородаті чоловіки в спідницях. Ось воно що. Ми думали, гадали, що Венесуела, не Венесуела, туди, сюди, Північна Корея, Шотландія, ось вона стратегія. Всі кажуть, Трамп дурень, та де ж там? Хто міг подумати, що вони на Шотландію нападуть? А ось фактично вже війну їм оголосили. Я б трохи розділяв цю частину, тому що частково, якщо ми говоримо про їхню там перехід на внутрішню стратегію, це закономірний етап побудови будь-якого авторитарного режиму. Тому що задля того, щоб потім навіть потенційно продукувати якусь зовнішню агресію, вплутуватися в якісь історії, потрібно повністю придушити внутрішню опозицію, потрібно спочатку налагодити систему внутрішнього терору, умовно кажучи. Те, що вже робить Дональд Трамп, вводячи там морську піхоту, наприклад, взагалі в окремі штати, вводячи Нацгвардію в столицю. Тобто він поступово обкатує, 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 і це не призводить ні до яких серйозних наслідків зараз для нього. І, як на мене, це не переведення фокусу уваги на внутрішню безпеку, це швидше поступовий прогрів до побудови авторитарного режиму, щоб скасувати по якимось причинам демократичні інституції, заходи. Я думаю, що цілком можливо вони зроблять таким чином, що там скажуть, ну от у нас є Міністерство війни, відповідно, купа воєн, конфліктів, відповідно, Сполучені Штати Америки перебувають в стані війни постійної, тому що ми ж там за все хороше проти всього погано, всі воюють проти нас. І неважливо, що цієї війни насправді може і не бути. Трамп вже говорить, що він 7, 8, 10 якихось воєн зупинив, ніхто не знає, що він має на увазі, коли про це говорить. І скаже, в такій ситуації не можна проводити вибори. Ви ж не дорікаєте Україні, що вони вибори не проводять. І ми не будемо вибори проводити.
Я перепрошую, пане Максиме, ти зараз не іронізуєш, ти серйозно?
Я не виключаю такого. Я абсолютно цього не виключаю, тому що, судячи з того, як вони підвищують крок за кроком градус абсурду, я абсолютно цього не виключаю.
Будь ласка.
Я думаю, що вони можуть використати цю карту, судячи, ну, просто елементарно, ну, перейменування і оцей прогрів, він таким чином виглядає, тому що, ну, а як інакше їм відключити оцю головну демократичну інституцію, яка є основоположною в Сполучених Штатах Америки? Ну, по суті, іншого приводу, щоб порушувати Конституцію, немає. Тому що оця історія розповідати, що там незаконно забрали у нього ще, ну, тобто вигадувати якісь там теми про те, що не можна не два рази, а два рази підряд, як на Росії, так не проканає. Але якщо прогріти, сказати, що ми в стані війни проти всіх, що є вже зараз глобальна війна, умовно кажучи, я думаю, що Трампу дуже подобається фільм «Хвіст виляє собакою», він його сприймає десь занадто буквально і хоче його просто масштабувати. І сказати точно, що у нього прям зараз це звучить дуже, мабуть, ну так, сюрреалістично. Типу, виглядає як, ну, трохи, що я там прям геть фантазію включив.
Ну, я перепрошую, ми просто звикли, що Америка – це демократія, розвинена демократія.
Ну, тут якби Римська імперія також була Римською республікою, світочем демократії на той момент і взагалі, ну так, на піку свого цивілізаційного розвитку.
Ну так.
Такі речі, вони, ну, тобто, велика помилка в більшості випадків вона заключається в тому, про що писав Френсіс Фукуяма, коли він писав книгу «Кінець історії».
Угу.
І це те, з чим ми ходимо в головах більшість часу. Що ми вже досягли якогось етапу, і не, ну, якогось етапу розвитку, від якого немає зворотнього шляху.
Угу.
Тобто ми не можемо там відкотитись до якихось інших налаштувань. Ну, якщо ми вже живемо в демократії, якщо у нас вже функціонують такі інституції, цього не може змінитись. Якщо країни існують в таких-то кордонах, цього не може змінитись і так далі. Цей процес історичний, він триває постійно. От, наприклад, міграція. Та проблема міграції, неправильна міграційна політика, провал політики мультикультуралізму, це все трагедія і так далі. Але міграція, вона постійна. Це постійний стан людської цивілізації. Міграція, переселення народів. І так чи інакше вона буде відбуватися. Так само, як і те, що ми там запевняємо себе, що міжнародне право існує, там кордони непорушні і так далі. Це також, ну, умовно кажучи, працює на якусь коротку дистанцію, якщо брати історичну перспективу.
Угу.
Так само і демократичні інституції. Ми вже проходили ці етапи. Ну, людська цивілізація загалом. Демократію не вчора винайшли, вона з'явилась не з появою Сполучених Штатів Америки. Була і антична Греція, була Римська республіка, була Венеційська республіка. Потім вони всі переходили до монархії, дехто ставав імперіями.
Угу.
Ці всі інституції зникали. Тобто це історичний процес насправді, і на певному етапі людство отримує цей запит, тому що будь-який режим, будь-яка форма державного управління, вона з часом викликає розчарування. Ну, такі люди хочуть нового етику. Тому я цього абсолютно не виключаю. Але, ну, тут знову ж подивимось, чи зможе хтось запропонувати в Штатах альтернативу. Найбільша проблема в Штатів зараз – це слабка опозиція. Тому що внутрішньої опозиції в партію Трампа немає.
Так.
Ну, ми її не бачимо. Якщо ми не бачимо, то, ну, про що тут можна говорити?
Угу.
Зовнішня опозиція там від демократів, ну, тримається на Ньюсомі, але якось досі демократи навколо нього повністю не об'єднались.
Але це, як на мене, їхній єдиний шанс. Він намагається паралельно зараз ще, ну, там, продемонструвати, знову ж, ну, це для чого було, щоб продемонструвати якусь там силу Сполучених Штатів Америки через призму того, як він собі це уявляє. Але так само, як і з військовим парадом у Вашингтоні, ну, вийшов крінж абсолютний. Оці його натяки, там, Росії і так далі. Ну, якщо виходить, тебе висміює Медведєв, відкрито. Тому що перший раз, коли Трамп Медведєва згадав, той злякався, пам'ятаєш? Він почав писати, що ви не так подумали, там бла-бла-бла, ну прям. А тут він уже такий, ха, Трамп щось розказує. І прямо про ці підводні човни сказав, що, звісно, важко шукати невидимі підводні човні. Це як ситуація з пошуками чорної кішки в темній кімнаті, особливо коли її там немає. Ну, він просто смачно харкнув в обличчя Дональду Фредовичу, вочевидно, не боячись за нас.
Але зробив це дуже делікатно, на відміну від того, як він це робить завжди.
Ну, делікатно, ну, але там все зрозуміло. Типу, він завуалював, звісно, безумовно, ну, тому що це якби не варто провокувати, але загалом ставлення Росія своє показала до Сполучених Штатів.
Ну, я розцінював такий його пост, буквально короткий коментар, вранці говорив, як страх Кремля перед Москвою, перед Варшавою, Вашингтоном, перепрошую, <laughs> Варшава, Москва. Бо, ну, вважаю, що вони цього разу фактично, коли Трамп його образив, назвав тупим, він так прямо і сказав, Медведєв дуже обережно рефлексував. Ну, ми зараз не про це. Ми дійсно дуже дякую тобі, друже, за твою думку з приводу того, що відбувається в США. Тут дійсно на згадку відразу, ну, спадає історія з проектом 2025, який Трамп постійно заперечує, каже, ні, цього ніде немає, цього нічого немає, але документ, друзі, об'ємом майже 1000 сторінок друкованого тексту, він гуляє в інтернеті, його можна почитати мовою оригіналу, англійською, і там, власне, мовиться про те, що Трамп справді переслідує за мету концентрацію влади, посилення федеральної вісі, ну і не випадково він же так любить Путіна, Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіна, диктаторів світу. Ну, він їх поважає і любить, справді. Окей, ми поки що цю тему полишимо, ми до неї будемо повертатися неодноразово, друзі, тому що американська політика дуже важлива для стабільності всього світу. Це без перебільшення. А нині хотів би з Максимом поговорити, друзі, про ще одну цікаву тему, яку я анонсував на початку, це експорт української зброї. Володимир Зеленський буквально днями кілька разів вже говорив про те, що ми будемо експортувати зброю, дійсно відкриваються спільні підприємства, до прикладу, Румунія навіть говорить, що буде спільне підприємство з українцями, там будуть виготовляти дрони. Наша група поїхала до Пентагону, будуть розмовляти також про українську зброю, не про американську. От скажи, будь ласка, що тобі відомо на цю хвилину про цей проект, що це означає і як його, ну, правильно розуміти?
Ну, перш за все, як ти пам'ятаєш, ми з тобою дуже детально цю тему розкладали десь, коли це було місяці два тому, ну, приблизно, коли пан Шмигаль вийшов і сказав, не буде експорту зброї, поки ні, до кінця війни жодного.
Так. Можливо, менше, так, плюс-мінус.
І тут виходить дискомунікація получилась, так? І я з самого початку був за контроль, ну, не з самого початку, а коли тільки взагалі ця тема стала з'являтись, я був за те, щоб відкрити контрольований експорт, тому що ми вже налагодили виробництво. Як ті ж самі виробники кажуть, по суті, у нас виробництво завантажені на третину. Ми там виготовляємо зброї приблизно на 14 мільярдів доларів на рік, можемо виготовляти ну, майже на 40, приблизно десь ось така ситуація. Тобто виробничі потужності зростають, але державного замовлення бракує. Держава просто не може завантажити всі ці виробництва.
А чому?
І, відповідно,
Поясни, чому на пальцях, чому так склалося?
грошей немає, <laughs> просто немає грошей, тому що
Ну, друзі, отут якраз звертаю вашу увагу, ключове питання, мене також тригерить ця історія. Надлишок будемо продавати, та чекайте, собі не вистачає. Проблема в тому, що немає грошей для завантаження усіх виробничих потужностей. Перепрошую.
і надлишок з'явиться. Як це буде, ну, як це працює, в принципі, з будь-яким виробництвом? Якщо якесь там підприємство виготовляє на держзамовлення 1000 одиниць, то ціна там на 1000 одиниць така. Якщо підприємство починає виготовляти 10 тисяч одиниць на місяць, умовно кажучи, тому що з'являються ще замовлення закордонні, то ціна зменшується.
Угу.
І держава за ті ж самі кошти, які купувала 1000 одиниць, може там, наприклад, 1500 одиниць цього виробу для себе придбати за рахунок того, що ну, збільшується замовлення.
Угу.
Ну і, звісно, держзамовлення буде в пріоритеті, буде першочерговим. По окремим моментам я, чесно не скажу, не поінформований, де у нас прям надлишки є, але в цілому, як вони можуть з'явитись, це зрозуміло.
Угу.
Тому що, ну, якщо ці замовлення підуть, то у нас є великий потенціал. Підштовхнула до цієї історії отут Кіт Келлог, якого я іноді можу там покритикувати за те, що, ну, він, скажімо, того впливу на потенційне завершення війни, який би десь міг би, можливо, зробити, ну, принаймні, на який ми розраховували, він його не зробив, але те, як він звів Україну з американськими виробниками зброї, як він попрацював як лобіст саме оборонної промисловості США в Україні, навпаки, це було дуже добре і продовжує бути дуже добре.
Угу.
Те, як він розрекламував українську сферу виробництва безпілотників, це фантастично, тому що він доніс американським виробникам, що ось тут Клондайк, хлопці, ви можете тут виготовляти дрони там за 500-600 баксів. Не за 30 тисяч доларів, а за 500-600 баксів, уявляєте? І це ті дрони, які випробувані в умовах сучасної війни на полі бою. Вам не треба замовляти ще дороговартісні експертизи, вам не потрібно їх там тестити, проводити окремі якісь навчання. Також дуже дороговартісні, бо в США все дуже дорого. <laughs> Висока оплата праці, всі ці історії, вони оплачуються додатково.
Так.
І США побудили до цього кроку, тому що вони зацікавились, пішли розмови про десятки мільярдів доларів інвестицій.
Угу.
І тепер європейці також дуже зацікавлені в тому, щоб інвестувати, купувати українську зброю, розвиватись.
Угу.
Тобто, ну, виглядає так, що немає підстав сподіватись, на жаль, що ця війна закінчиться, ну, в осяжній перспективі.
Угу.
Тобто ми постійно говоримо про потенційні мирні перемовини, Казахстан, Південна Африка, ще якісь країни з'являються, які пропонують майданчики, але процес насправді не рухається таким чином. Тоді потрібно заходити з іншого боку. Це посилить однозначно, ну, почнемо з економіки. Нові робочі місця, інвестиції, це все перетікає в податки, якби розвиток інфраструктури, логістики, однозначно це те, що буде відбуватись. Крім того, звісно, знову ж, ми економимо бюджет, тому що за ті самі кошти купуємо більше зброї, а плюс у нас ще й, в принципі, більше коштів стає завдяки податкам і інвестиціям, і наші збройні сили стають ще більш спроможними. Тим більше, розуміючи тепер, як продавати американцям, ми бачимо, чого вони хочуть досягти. От вони хочуть, ну, як там кажуть, ми там будемо в умовах сучасної війни і так далі розвиватись. Де вони можуть брати цей досвід? У нас. Крім американців, є ще й Південна Корея, яка стає на рейки мілітаризації. Тому що коли ми говоримо там про ці спільне виробництво, про інвестиції, це не обов'язково там США чи Європа. У нас є ще й союзники інші, які залюбки можуть наші технології досвід перейняти.
Ну, прям уже союзники-союзники.
Ну, це я перебільшив, звісно. Ситуативні партнери трошки, але японців я б назвав союзниками.
Угу.
Японці, ну, принаймні так, скажімо, Японія робить для України не менше, ніж Франція.
Якщо французи нам союзники, то японці тим більше. В цілому, ну, тобто є куди порухатись.
Максиме, буквально на завершення коротке запитання, коротка відповідь. Як сьогодні ти бачиш, куди розвивається більше ВПК спільний із нашими партнерами, за кордоном чи в Україні?
Ой, я думаю, більше ставлять на Україну. Ну, тобто, з того, що я бачу, навіть враховуючи безпекові ризики, ну, це, ну, в рази дешевше, по-перше. По-друге, ну, тут...
Ну, в мене тоді риторичне запитання, рук робочих у нас вистачить?
Ой, а це вже питання без короткої відповіді. <laughs> Це вже питання без короткої відповіді, на жаль.
На жаль, так. Так, Максиме, це справді дуже складне питання, і, друзі, я не випадково його підіймаю, тому що нам треба розбиратися в цій темі для того, щоб адекватно і критично сприймати цю інформацію, бо вона дійсно тригерить, особливо коли ми проводимо великі збори для ЗСУ, закуповуємо і дрони, і автомобілі, і звучить теза про те, що в нас буде надлишок зброї, ну, в умовах війни це звучить, ну, скажімо так, складно для сприйняття. Тому ми намагаємося це пояснити, ми розмову не закінчили, ми обов'язково продовжимо, тому що нам треба збирати інформацію, ми не випадково її тут розпочинаємо, для того, щоб знати більше і максимально складні речі, ну, вміти пояснювати просто. Максим нам цьому допомагає, часто з дуже хорошою притаманною йому політичною, політтехнологічною і політологічною іронією. У нього це виходить круто, друзі. Тому не забудьте підписатися, поставити вподобайки, підписуйтесь на канал Максима. Посилання залишаю на канал Максима і в назві, і в описі до цього відео. Ну і побачимось. Дякую тобі, друже.
Не прощаємось.